Всім привіт! Презентую вам лот джинси чоловічі та жіночі бренду Livergy, Esmara та Carrera. Є різних цікавих моделів. Чоловічі бренду Livergy і Carrera. Чоловічих в лоті буде шість одиниць, розмір від сорок восьмого до п'ятдесят другого. Жіночі розмір від тридцять четвертого до сорок шостого. Буде теж шість одиниць. Є така цікава моделька на манжетах, на резинці. Всього в лоті дванадцять одиниць. Матеріал бавовна, поліестер та еластан. Вартість лоту три тисячі триста тридцять гривень. Собівартість однієї одиниці двісті сімдесят сім гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!